Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні не буде огляду на якесь аніме, натомість буде огляд на квітку, а саме на павукову лілію. Тож жились, хотів робити смішні, а іноді філософські огляди на різні аніме, висловлювати свою експертну думку, а тут раптом на квіти перемкнувся. Якщо що, з цього моменту мій канал не стане раптом ботанічним, не хвилюйтесь, скоро буде аніогляд. Ну, відносно скоро. Просто нещодавно в інсті я побачив туторіал, як робити одну гарну квітку, яку всі ми частенько бачимо в аніме. І от так спонтанно з'явилася ідея для цього відео. Тільки подивіться, я її сам зробив. Навіть три. Правда, вони дуже криві і гарно виглядають тільки з одного боку, а якщо подивитися на фото справжніх лілій і порівняти їх, то мої виглядають як жалюгідні копії з Аліекспресу. Але не суть. Думаю, всі, хто дивляться аніме, бодай раз краєм ока помічали гарні квіти багряно-червоного кольору, або ж павукові лілії. Переважно ці квіти можна побачити в аніме, де панує атмосфера смерті, бо в Японії їх вважають символом потойбіччя – квіти, що супроводжують людей на той світ. Якщо вірити інтернету, то у квітки є понад 1000 імен, але я не вірю, бо 1000 це якось занадто, тому зупинимось на трьох найпоширеніших. Це, власне, павукова лілія, лікоріс і хіганбана, що буквально перекладається як квітка з потойбіччя. Бана квітка, хіган потойбіччя. Але все ж, чому саме ця квітка вважається символом смерті і ми нерідко можемо зустріти її в аніме? Іноді це цілі поля червоних лілій, де хтось помирає, вбиває когось чи переусвідомлює себе як особистість, буквально перероджується всупереч обставинам. Для того, щоб у цьому розібратися, пропоную трохи поглибитися у історію та структуру цієї рослини. По-перше, яка б ця квітка гарною і привабливою на перший погляд не була, насправді вона отруйна. І якщо ви людина, яка полюбляє тягнути все гарне до рота, щоб перевірити, чи воно їстівне, то з лікорісом так краще не робити. У кращому випадку у вас буде діарея та блювота, а якщо багато наїстеся цієї диво-квітки, то вас може паралізувати і навіть вбити. В принципі, сувати якісь незнайомі рослини до рота не варто, бо, знаєте, мухомори ніби теж такі яскраві, з білими цяточками, але якщо наїстеся їх, буде непереливки. Хоча цікавий факт, якщо лілію правильно приготувати, то їсти її можна, замочувати, промивати водою багато-багато разів, і тоді вона буде придатна до харчування. Але, любі, не повторюйте це в домашніх умовах. І не домашніх, байдуже де. Бо, знаєте, рибу фугу ніби теж, якщо правильно приготувати, то вона абсолютно їстівна. Але, незважаючи на це, багато людей отруюються, а іноді й помирають. Люблять же ці японці все отруйне їсти. Хоча насамперед не знаю, як з рибою фуга, а от лікоріс вони їли у часи голоду, бо нічого іншого не було. А якщо чесно, я думаю, їм було нудно, бо навіщо їсти саме отруйні квіти, для мене не зрозуміло. Ну, їжте травку, ромашки, там кульбабки, листочки з дерев. Але японці не були б японцями, якби не їли щось небезпечне. Коротше, не треба все яскраве до рота сувати, бо помрете довгою болючою смертю.
Саме через цю, на перший погляд, неприємну властивість в давні часи японські фермери висаджували лікоріс навколо своїх рисових полей, щоб вберегти їх від гризунів, комах та інших шкідників. Пізніше павукові лілії також почали саджати на могилах для того, щоб знову ж таки відлякувати шкідників, які могли поїдати тіла померлих. Врешті-решт це стало традицією, і навіть тоді, коли кремація стала більш доступною і популярною, лілії продовжували саджати поруч із надгробками, бо тепер люди вірили у те, що багряні квіти направлять їх загиблих родичів у краще місце. До речі, цікавий факт: своє походження павукова лілія бере з Китаю та Кореї, а в Японію була завезена згодом. Тому, гуляючи по лісу восени, не сподівайтесь їх побачити, бо квітнуть лілії тільки там, де їх посадили, а це переважно парки, сади та могилки. Також існує одна легенда про цю квітку. Ну, куди ж без легенд. Колись давно Бог дав доручення двом лісовим духам Манджу та Сага доглядати за хіганбаною. Навесні, коли з'являлося листя, за ним доглядав Сага, а восени, як розпускалися квіти, про них піклувався Манджу. І отак одного дня ці духи вирішили трохи похуліганити і зустрітися. Зустрілися і, як в тих дитячих казках, закохалися з першого погляду, через що знехтували своїми обов'язками і розгнівали Бога. Та так розгнівали, що той перетворив їх на багряну лілію, за якою вони доглядали. Манджу став квітами, а Сага листям. І таким чином кохані більше ніколи не могли зустрітися одне з одним, бо коли восени розквітали квіти, листя засихало, а як навесні виростало листя, квіти в'яли. Саме тому в сучасній культурі, окрім смерті, павукова лілія також є символом розлуки коханих, і квітнуть вони вздовж стежок закоханих. Та зрештою, в першу чергу, павукова лілія є символом смерті. Там, де пролється кров, неодмінно проросте лікоріс, а якщо принести її до свого дому, то будинок спалахне полум'ям. Тому, знаєте, любі, якщо довго не буду на зв'язку, то, певно, я вже трохи шашличок. Найліпше, на мою суб'єктивну думку, сутність квітки показали в токійському гулі. І ще й на більш глибокому рівні, мов смерть може бути не лише фізичною, а й ментальною. Хоча, що я вам оце пояснюю, українці як ніхто знають, як це, коли менталка подала у відставку. Якщо дуже коротко, то головний герой Канекі через певні обставини зрозумів, що роль доброго хлопчини, який бажає всім миру і спокою, марна у світі, якому він живе. Тому він трохи поїхав кукухою і змінив свою особистість. От би в житті так просто було. Не підходить особистість, ну то зміни її. Набриднеться, ну то й цю зміни, все ж так легко. Ну так про що я там? Одна особистість померла, інша народилась. Спочатку ще наш милий хлопчина сидить на стільці посеред білих гвоздик, які символізують невинність та чистоту. Проте, як тільки на гвоздики потрапляє кров, вони у ту ж мить перетворюються на багряні лілії, які незабаром з кількох квіток перетворюються у величезне поле смерті. А наш хлопчина раптом посивів. Схоже, у нього дуже важкі психічні порушення.
Якщо це відео все ж про павукову лілію в аніме, то, думаю, варто згадати, що її ви також можете зустріти у «Вбивці демонів», Дороро, Обіцяному Неверленді, lycoris recoil тощо. Останнє аніме навіть носить назву самої квітки, хоча це, певно, єдине, що вона має від неї. Просто назвали організацію дівчаток-кілерок Лікоріс, і це і все. Взагалі лікоріс буває не лише червоним, а також рожевим, жовтим та білим. І саме білий лікоріс ви можете частенько побачити не лише в садах, а також і при храмах. Бо в буддизмі вважають, що ці білі лілії очищують твою карму. Їх ще називають на честь закоханих духів Манджу Сага. І як би це дивно не було, але ця назва перекладається як квітка, що виросла на небесах. Тобто водночас вона є протилежністю для хіганбани. І якраз її ви на могилках не побачите. Дуже-дуже прикро. А взагалі я помітив, неважливо в якій культурі ти виріс, у будь-якому випадку червоні квіти несуть смерть, і ми їх кладемо на могилки. А білі вважаємо символом чистоти, невинності і взагалі всього святого. Правда, щось з трояндами це так не працює. Хоча, як на мене, червоні троянди мають доволі сильний вайб смерті. Виглядають милими, тендітними і невинними, а захочеш зірвати, вколять тебе своїми шипами. Підступні квіти. Але їх все одно дарують і будуть дарувати своїм другим половинкам. Як на мене, вже краще хіганбану. Так, хата може згоріти, подумаєш. Зате вона гарна. Отже, які висновки. Хоч раніше павукові лілії і захищали рисові поля від шкідників, натомість зараз вона більш асоціюється зі смертю. Тому, якщо хочете її подарувати своєму другу чи подрузі з Японії на день народження, то не треба. Хіба якщо ви хочете сказати людині, як ви її ненавидите. А взагалі, дівчат та хлопці, беремо на замітку. Якщо хочете спалити чиюсь хату, пронесіть туди лікоріс. Думаю, він не гірше бавовни впорається. А на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Також, якщо тобі цікаво знати, коли вийде нове відео і чи я не згорів вдома із лікорісом, за посиланням в описі ти можеш перейти та підписатися на мій телеграм-канал. Пишіть в коментарях, чи помічали ви ще якісь цікаві елементи чи традиції в аніме, про які вам хотілося б ще щось цікаве дізнатися. Якщо буде щось цікаве, то може зроблю ще подібні відео про японські цікавинки. А на цьому у мене все. Дякую, друже, тобі за перегляд і до зустрічі у наступному відео.